Наступним видом стоматиту є бактеріальний стоматит. Найчастіше збудниками є стрептококи та стафілококи. В роті починають з'являтися гнійні виразки, тріщини на губах, у куточках рота. Кандидозний або грибковий стоматит. Ця патологія вражає як шкірні оболонки, так і шкіру, може навіть вражати повністю весь організм. Збудником є грибки роду кандіда. Першими ознаками кандидозного стоматиту є обкладеність язика, тріщини на губах та в куточках рота, також зайди. Характерною ознакою для кандидозного стоматиту є білий сирний наліт, який є на поверхні язика. Коли його знімаєш, з'являється червона поверхня. Також можуть бути тріщини в куточках рота, а також на губах. Травматичний стоматит з'являється після одноразової або багаторазової дії певного травмуючого фактору. Це може бути звичка гризти губи та щоки. Із симптомів можна виділити печіння, свербіж.